Усім доброго ранку. Ранок у мене почався не з кави, а з С Т О. Е, Арсене, не можна, він в воду заліз. Залишили ми машину, е, тому що Арсен таку сто разів ту кнопочку нажимав і той склопідйомник зламав. І це якраз було перед святою вечерею. Тоді взагалі не мали де завести машину, бо нічого не працювало. Тільки ось на сьогодні записались на четвер. Дивляться, не знаю, скільки ми будемо гуляти, годину, дві. Ну, я ще пам'ятаю, коли ми були їхали додому, що?
Мама, мам, вона залишиться.
Коли ми були їхали додому, це скло опустилося. Дощ е, паріщить, як з відра. <laughs> Це було, це таке, така вентиляція була. Отже, я думала, господи, лиш би не захворіти. Але нічого, минуло, не захворіла. Ой, тож отак, то будемо гуляти. Я ще така взагалі якась заспана. Арсен, стій, там, там дорога, Арсене. Ходи. А ми зараз ще йдемо в магазин, тут є поруч. Такий благодійна крамниця, називається Емаус. Чому благодійна крамниця? Наприклад, бо тому що, що би, хто би не купив, ці всі гроші йдуть на благодійність. Там є і нові, новий одяг, і ношений. Ну, щось наподобі як секонд-хенд. Я вже не раз розповідала про нього. А чого би то поворотник не включити? Я стою, чекаю, поки він проїде.
Мама, мам, я, я не бачу добре.
Що?
Я, я не бачу камеру.
Що ти не хочеш? Щоб я знімала?
Так.
Я тебе не знімаю? Чи ти не хочеш, щоб я взагалі знімала?
Я хочу вона зламала мене.
І після того магазину, якщо нам ще не перезвонять, то таке є міні-озеро, воно таке малесеньке.
Мама, можна я просто подивлюсь?
Підемо зараз з Арсенком пройдемося.
Мам, почекай. А він піде.
Та то не можна, Арсене, ходи. Були ми вже в тому магазині, нічого не знайшли. Арсенку, не кидай! Не можна. Дивіться, як гарно. Яка красота. Арсене! Арсен! Арсен! Ох, ті хлопці, ай-яй-яй. Не можна туди камінь кидати. Нащо ти кидаєш? Дикий коник з крилами.
Ого!
Бачки крила?
Літаки! Дай, не дай, ти туди їхав! Я так не вилізла. Я попав туди і все, я не знаю.
<laughs> Я не бачила, що тут рибалять. Чи з рибки є? Арсен! Арсене! Лиши той камінь.
Ой, як тут файно дуже, знаєте, коли літом. Так добре. Ні, хочуть хлібчик їсти.
Ага. Іди поможе.
А взагалі мені здається, що Арсенка кризис, такий якби чотирьох років, чи що, як воно називається. Він взагалі мене не чує. От я йому можу повторяти по сто разів, він все рівно буде робити по-своєму. Вона із тими камнями. Кажу, не кидай, і стоїть далі з тими камнями кидає. І мені навіть деколи шкода нашого Арчі. Він так його зачіпає. Арсен, полетиш! Я кажу, не трогай його, не трогай його, не трогай його.
Ну не чіпу.
Отак по сто разів.
Мама, ну не чіпут.
<clears throat> І взагалі мене не чує.
Мам, ну не сісі.
Що?
Я буду кидати.
Ну ти можеш попасти, їм буде боляче. Так не можна робити.
І вони отак, отак, кидав і з'їсть нас.
Та? Ні, нас не з'їсть.
Ми великі.
Та, ми великі, вони маленькі.
І тут отак. Отак.
Угу, угу. Але знаєш, воно пройде.
Все.
У мене Златусі, але трохи було інше. Вона теж мене, скільки я би говорила, вона мене, знаєте, не чула.
Все. Чіпі.
Скільки б не повторяла, вона мене не чула.
Не чіпі.
Робила все, знаєте, як то говорять, по-своєму. Але в неї було в три рочки.
Ну вот такі сином. Ну не.
І, і в неї ще таке було, що от Арсена такого нема.
Не. Ей!
А вона, наприклад, заходила в магазин, і вона така: мама, купи то, купи то.
Ей, бачите такі? Не все чекаю.
Вона залізала, залітала в магазин, і в мене таке відчуття, що отако просто хватало все з вітрин. І в неї слова «не можна» такого не було. От ти говорила, ладно, не можна. Або Златуся, вибери собі щось одне, я тобі все рівно куплю, але, наприклад, ну, щось одне.
Я чекаю.
Будь-що, але одне. А вона? Ні, навіть такого не було. Я її просто отако <laughs> виводила з магазинів, що би не говорила.
Ого, недалеко.
І то, як то, знаєте, кажуть, кричи, не кричи, говори, не говори, не дійде. Це просто потрібно перечекати. От, от просто перечекати і все. Так я з Арсеном.
Я нічого не кидаю.
Повторяю, повторяю, він мене взагалі не чує. От то теж потрібно просто перечекати.
Все, будемо їсти. Давай. Ну,
Що Арсен робить? Кидає камні.
я такі.
Арсенко, він, вони думають, що ти їм кидаєш їжу. І вони підпливають до тебе, а ти кидаєш камні. Розумієш?
Я не знаю.
Іде, мама купить собі каву, де знайду тут.
Ви що таке?
І такий вредний. Такий вредний останній час, де останній оцей місяць, що це просто капець.
Ви такі влезні. Мама, він так губе! Мам, він так губе!
Що? Та, так лапками робить. І дуже багато говорить.
Голова крутиться.
Ну це нормально, що дитина багато говорить. Але просто в нього такий ще період, що в нього просто, можна сказати, рот не закривається.
І нічого. Я посуду галенку, мама.
Ну це зрозуміло, йому все цікаво, він, мама, він у мене розпитується, мама, а що так, а так, а то можна, то ні.
Я посуду галенку, добре? Мама, можна галенку?
Ну, взагалі повністю все. Ну це я розумію, це так має бути.
Я хочу галенку.
Ну, так взагалі, цілий день, цілий день. Він як на обід лягає спати, я така, фу.
Во, отак. Ні, ні, не пуп, не їсть. Ей! Давайте їсти.
Що будуть їсти, га? Камінь? Ходи.
Ні.
Ходи в магазин. Я тобі куплю сочок, а собі подивлюсь, може, якийсь Несквік, або якесь лате.
Ну, йдемо.
Я спати хочу.
Мам, я хочу вату.
Така погода ніяка.
Мам! Мама!
Я така ніяка.
Мам!
Що?
Я хочу вату.
Що ти хочеш?
Вату.
Вату?
Так.
Угу. Мені дуже холодно.
Ну, будь ласка.
Коли машину вже зроблять? Скажіть мені, будь ласка, вже година пройшла, навіть трохи більше. Ще не дзвонять. Сказала, що позвонять.
Мам, ну, будь ласка.
Скільки ми ще так будемо гуляти? Що?
Купи мені вату.
Та тут немає вати, Арсенко.
Ну, купи.
Тут нема. А, ну хіба що таку, така є в стаканчику.
Вата.
Угу.
Не паличкою.
До чого я говорила, хоч Арсенка такого, знаєте, нема, що він заходить в магазин і все просто хватає з вітрин.
Мама. Мама.
Що?
Ото паличкою.
<coughs> Угу. Але принаймні в Злати не доходило до такого, що вона падала на підлогу.
Купи.
Знаєте, які діти, що ти заходиш в магазин, а вони топчуть ногами, там, наприклад, і, і там чуть не лягають, мама чуть отак вони <laughs> виводить.
Ну, давай побалься там. Побалься давай.
Отаке. Отакого Злати не було. А Арсена, ну, Арсен як заходить зараз, ну, мам, ти мені щось купиш? Я кажу, ну, та звичайно, що куплю.
Добре.
Але той, але щоб Злата, як він як Злата там кричали хочу, хочу і не розуміли, що нема слова ні, то такого не буде.
Будемо коли. Мама, можна я туди піти? А я туди.
Не було, тобто мається на увазі. В нього тільки о. Ти йому говориш, що не можна, а він все робить. Хоч я розумію, що... Ой, стой! Стоп, стоп, стоп! Я хоч, знаєте, розумію, що ну, то завжди не буде тебе дитина слухатись.
Мама.
Але в нього то завжди кожен його крок. Наприклад, я там кажу, Арсенку, так того не можна, пояснюю, знаєте, дуже багато з ним говорю, обов'язково потрібно з дитиною говорити.
Мам, давай. Мам, давай, скоріше. От вату.
Говори хоч. Кажу, всрайся. Все рівно тебе не чує.
Нічого, почекаємо. О, які тут пси. Я люблю песиків, але не таких великих. Давай, Арсенку, підійдемо.
Такі, такі маленькі, во.
Візьмуть. Ходи. Нічого собі маленькі.
Во такі маленькі.
<laughs> Купила собі лати, знайшла, думала, що вже не знайду, ніде не було. Арсен кусочок п'є.
Я таке витягую, він птячку пиє.
Угу. <laughs> Ні, чекай, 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 на бік, на бік, на бік, на бік. Ідемо кудись туди. Я вже навіть дзвонила, питала, що там з машиною.
Там є машина, та, там є.
Здається, от то, що Арсенко е, поламав, то там потрібно буде запчастини. Стій, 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 стій. Ми вже навіть заходили в магазин, купили сметану, навіть знайшли вату, <laughs> яку Арсенко хотів. Ресторан Святослав.
Мама!
Я вже навіть не знаю, куди йти і куди йти гуляти.
Муа! Муа! Муа!
Муа-муа-муа.
Муа!
Ей, солоденький хлопчик.
Муа! Муа!
Де Златуся? Розкажеш? Розкажеш, де Златуся?
Так.
Де Злата?
Я та, я та бабине.
Та, Златуся бабу залишилася. Златуся дуже любила Левандівку. <laughs> Ти знаєш, на вихідні привезли.
Ідемо дорогу.
Стій, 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 не, нам ще не подзвонили. Ми ще йдемо, я не знаю, куди ми йдемо. Я додому хочу.
Куди йдемо? Мам, куди йдемо?
<coughs> Що, що?
Мам, куди йдемо?
Не знаю, йдемо якийсь майданчик, може, знайдемо. Ми вже прийшли додому, Арсенко їсть. Це капець, ця машина зайняла десь півдня з тим всім. Але мені того всього не зробили. В них немає запчастин і, ну там, довго розповідати. Це не цікаво. Це таке. Запчастини мені замовили, має прийти завтра або післязавтра, і тоді вони аж все зроблять. То не тільки зізаду, там де Арсенко зробив, то ще спереду потрібно там одну кнопочку поміняти. Ладно, тут таке. Скоро буде все готове, і я не буду їздити зі скотчем. А нормально. Їж, йдемо спати.
Ні.
Трошки поспиш. Я все-таки хочу солодесеньке, у мене там є чорний шоколад, який я взагалі не люблю. Собі з чаєм вип'ю або халву з'їм. Арсенко, їж.
А, я не хочу спати.
Та ти перше поїж, потім подумаємо, чи ти підеш спати, чи не підеш спати. Так?
Угу.
Угу.
Мама, я хочу само...
Що?
самокат.
Та Арсенко, зараз захолодно. Ми вийшли.
Мама, я хочу самокат.
Що? Ні, не можна самокат, бо кажу, холодно.
А мені не буде холодно.
Оп, на бік. Йдемо на майданчик. А потім ще зайдемо в магазин, купимо продукти, потрібно щось зготувати.
Ні, їде туди і туди. Ну там котики є.
Добре, підемо туди, але перше йдемо в магазин.
Мама, їдемо де тось?
Та йдемо в Гетус.
Ні. Мама, ти що мене купиш?
Що, що?
Ти мене закупиш чи ні?
<laughs> Каже, ти мені щось купиш? Чи ні? Ну, не облизуй губки.
Купи мені зараз його.
Що?
Мама, вісого, мам.
Нічого, пісочок забирає. Така хмарна погода, що хочеться просто спати і сидіти вдома.
Ти. Мама. Ти.
Ага. І нікуди не виходити. <laughs> О, ми йдемо сюди. М'ясна лінія. Е, напевно, куплю куряче філе, відбивні зроблю.
Мама, оте. Я мій дути ротом.
Ага.
У мене холодний ротом.
То пара йде з рота.
І все. Я мій дути. Чачку.
Ага.
Это.
Ох, щоб ще не забути, треба будильник поставити. Арсенко ще сьогодні до логопеда. Давай, але помаленьку. Тільки в воду не лізь, будь ласка. Хоч раз.
Я песиком.
Ні, песик просто боявся. Арсенко побачив такого малесенького песика і каже, песику холодно? Ні, він просто маленький, плачеть. От Арчі деколи плачеть, бо він боїться.
Та, на, нам ми заклали.
Ні, тобто він вже не плаче, він перше плакав, а зараз просто трясеться. І настільки так трясеться, таке, я не знаю, якби його током <laughs> вальдануло.
Та, ута. Отак трясеться, я не знаю.
Так. А дома такий спокійний, такий взагалі грайливий.
Отак. Отак трясеться я не.
Як бачить уже людей, зразу починає гавкати.
Отак дивишся. Не хочеться, я, я не побачив, не хочеться, не тримати Альчика.
Ми вже все купили. Йдемо на майданчик. Трохи побудемо на майданчику, підемо додому, вже і так на вулиці холодно.
Я не, не побачив.
Вже не добре. <laughs> Арсене, йдемо сюди. А може навіть мокрий майданчик.
Ні, там додому я сов.
Може навіть мокрий. Мокрі майданчики такі. Бо дощ падав.
Я не буду катати, я просто буду бігати.
Ти просто будеш бігати?
Так, там діти.
Ну давай тут побігаємо.
Я
<laughs> Хочу просто аж наступний майданчик ти на інший маю на увазі.
йдемо додому, мамо, йдемо додому.
Ти хочеш додому?
Так.
А чого?
І, ну там є, там раніше все красиво.
Біля дому.
Чи ти іменно додому хочеш?
От ти, ти знаєш, не, я не хочу, не, не хочу туди, я хочу додому. Ну, там є діти, ти знаєш, ти не, не почув мене?
Ти хочеш додому?
Так.
На Майдан. А, він хоче на наше подвір'я піти.
На панта.
Там діти є, бавляться, він туди хоче йти.
Дві що там є?
Ну, то йдемо. Хто там є на вулиці? Хто там гуляє?
Ну там діти просто є добрі, дуже красиві. І
Каже, там є діти добрі, дуже красиві. Добре, йдемо до добрих і красивих дітей. Та?
є кулі.
Ще таке не чула від нього. Добрі, красиві. Тільки відійди з дороги. Відійди, Арсен. Відходь. І я вже почала готувати, відварюю яйця, дуже захотіла щавель. Прям давно вже його не їла. Е, тут смажу відбивні. От. І ще купила булгур. Відварю булгур. Так, і мені ще потрібно зажарку зробити. Ну як, я там цибулю і моркву не буду дуже смажити, так просто протушу. Відварила вже булгур, додала собі кукурузу, відбивну. Ще трошки і щавель вже буде готовий, тож хто їсть, усім смачного. Арсенко спить, то той, що кричав, я не буду спати. Він завжди кричить. Е, відкрила собі чорний шоколад, він дуже смачний. Я вже так не люблю дуже чорний шоколад. Але дуже. Прям головне зараз цілком його не з'їсти. Я ж то, як дориваюся до солодкого, то все, капець. Я поки не бачу, що пуста упаковка, я не можу спокоїтися. Та ні, я сміюсь, звичайно. Я трохи так. Але трохи з'їм. Поки Арсенко спить, і я йду поп'ю собі чай, а потім мені потрібно мити посуду. А як пече. І вже темніє. Вже десь, напевно, по п'ятій. Ідемте зі мною. Темно, темно. Зараз виключу телевізор. Так. Що я зробила? А де є пульт? Що пульт треба знайти? Зараз буде світити. Секундочку. О, я ще хотіла запитатись, точно я згадала, зараз вам покажу.
Я не знаю, що з моєю орхідеєю. Можливо, ви мені підкажете. Я не знаю, що взагалі з нею робити. Вона в мене засохла. Ой, вона в мене засохла. Я перше думала, що від батареї, але це моя перша орхідея, і там тої зими вона взагалі нормально е, стояла. Все було добре. Зараз я вам покажу її. Не знаю, чи її потрібно вже викинути, чи що з нею зробити. Так. От. Оця орхідея. Мені і так шкода. Це моя перша орхідея, я її підливаю, все як завжди. І там тої зими вона добре стояла. Але дивіться, вона, вона просто відвалюється. Це теж, це моя десь друга. Але бачите, все, квіточки ростуть, все добре, все файно. І з цією все добре. А оця, можливо, хтось знає, що з нею робити. Їй же все, гаплик. А якщо ні, то що зробити? Може, це потрібно обрізати. Не знаю, що просто. Там, знаєте, залізаєш в інтернет, і там так всього багато пишуть. Одні одне пишуть, другі друге пишуть, і, і вже без поняття, що взагалі робити. Так, це просто паличка. Якщо ж її потрібно все ж таки буде викинути, мені буде дуже шкода. Але мені от, я от зараз, я просто не хочу, я її просто можу зараз зламати. Вона вся суха повністю. От вона має отака бути, мені здається, от просто коричнева. А вона ніяка. І тут все добре. У мене ще була одна орхідея, і вона теж так була пересохла. Але бачите, тут щось таке, якби стає коричневе, а може наоборот ні. Ладно, я не знаю. Так, візьмемо отой стільчик, просто дуже класний. Він з Ікея, здається, якщо я не помиляюся. Класний. Боже, а що тут таке чай якийсь я чорний зробила? Такий як чефір. Але на камері він темніший. Тепер потрібно знайти е, той пульт. <clears throat> Ялиночка. Ми завжди ялинку забираємо, ну, після другої вечері. Десь, напевно, так після двадцятих числах. А вас коли, коли ви забираєте?
Я не знаю, коли ми її розберемо. Так. Все, буду я чайочок пити, шоколадку їсти. Тільки потрібно пульс знайти. Вдома така тишина. Капець просто. Так тихо-тихо, Арсенко спить. Златуся на Левандівці. Тільки но заснув. Десь може сили п'ятнадцять хвилин тому. Ще зварила м, компотик з чорниць і з малини. Такий смачний получився. І перелила в такий кувшин. Так гарно виглядає. <laughs> Зробила оцю масочку панда. <laughs> Я така смішна. Ку-ку. Так і налякатись можна. <laughs> Я ще помила волосся. Ось просто дивіться, яка пандочка. То я була оцю маску купляла в Сільпо. І ціна, що була двадцять п'ять гривень чи скільки. Дивіться, яка я модняча. <laughs> Клас.